Російські окупанти завдають орієнтовно сотню авіаударів по українських позиціях кожного дня. Головним напрямком російських штурмів лишається Бахмутський та Новопавлівський напрямки. Про це в ефірі Суспільне студії розповів речник Національної гвардії України Руслан Музичук. Тож про ситуацію саме на Бахмутському напрямку ми будемо говорити далі. Для цього долучаємо до нашого ефіру командира взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцера Національної гвардії України Максим Матвійчук. З нами зараз на прямому зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, шановну студію, вітаю, шановні телеглядачі.
Пане Максиме, ось вчора Руслан Музичук нашим колегам розповів, що російські військові активно зараз намагаються штурмувати як основні траси, так і спроби обійти Часів Яр з усіх флангів. Вчора ми спілкувалися із Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої бригади. Його бригада також на Бахмутському напрямку. Він також нам розповідав про активні штурми Часового Яру. Розкажіть, будь ласка, чи можете ви нам про це розповісти більше і загалом, яка зараз ситуація в зоні відповідальності вашої бригади?
Що ж, противник не покидає можливості взяти Часів Яр, але Сили оборони України поки що не дають йому можливості зайти і закріпитися у самому населеному пункті, тому він потрішки переходить до тактики охопити, починаючи дуже важкі бої в сусідніх селах, таких як Іванівському і Богданівка. Використовує занадто велику кількість артилерії і е, авіації, що дуже сильно унеможливлює нам логістику, але допоки на цей момент Сили оборони України повністю тримають ситуацію, вона повністю контрольована.
Пане Максиме, от щодо авіації і загалом про використання зброї, зокрема, я бачила вчора коментар від офіцера прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади Олега Калашнікова стосовно Бахмутського напрямку. Він зазначив, що росіяни, якщо порівнювати до весни і от теперішній час, то дуже часто почали зараз використовувати фугасні бомби. Чи можете нам щось про це розповісти?
Е, так, звичайно, вони перейшли. Чому? Тому що вони зрозуміли, що ця тактика дієва. У нас засобів для того, щоб знищити цього менше, і завдяки цьому, що у нас є така собі бреш в нашій повітряній обороні, вони можуть дуже часто задіювати це, і воно виходить для них досить успішно. Поки що. Але е, на даний момент вже видно є тенденції і здвиги для того, щоб зупинити і зараз, і в майбутньому повністю їх авіаційну, скажімо так, наступальні можливості. Звичайно, для цього необхідно час, також допомога наших західних партнерів. Але на даний момент ситуація з ними ще залишається трішки напруженою. Допоки.
Пане Максиме, і, звичайно, з ваших оцінок, з ваших спостережень, спостережень ваших побратимів, скажіть, будь ласка, які сили зараз ворог накопичив на вашому напрямку, в зоні відповідальності, можливо, зокрема, вашої бригади, хто воює зі сторони росіян зараз?
Що ж, на нашому напрямку воюють безпосередньо представники десантно-штурмових військ Міністерства оборони Російської Федерації. Накопили вони резервів, в принципі, стільки ж саме, скільки було під Авдіївкою під час початку їхнього наступу на тому населеному пункті. Пробують вони штурмувати поки що досить відверто старими методами просування в день, завдяки техніці, завдяки живій, живій силі піхоті, яка поки що не приносить їм сильних тактичних переваг на лінії фронту. Але швидше за все вони будуть стягувати додаткові резерви в майбутньому для того, щоб оточити і охопити. Чому? Тому що Часів Яр їм буде, їм буде дуже необхідний. Це одна з ключових висот на Донецькому напрямку, яка дозволить їм після цього вийти на інші великі населені міста.
Пане Максиме, ви пригадали про денні штурми, а як щодо нічних штурмів, чи вдаються до них окупанти?
Так, вдаються, але поки що дуже рідко. Зазвичай чому? Тому що для цього необхідно досить якісно підготовлені Д Р Г, яких в Росії немає. Два, необхідно досить велике фінансування. Це засоби нічного бачення, це тепловізори, це, це тепловізійні дрони, яких в противника не в такій великій кількості, як вони б хотіли. Тому їх нічні штурми зараз закінчуються звичайними ну, розвідувальними підрозділами або підрозділами сил Д Р Г.
Ну і пане Максиме, в телеграмі бригади «Рубіж» опублікували відео, на якому працює коптер-бомбардувальник під назвою «Кажан». Чи можете нам більше розповісти про його можливості, звичайно, у межах прямого ефіру?
А, так, можливості його дійсно фантастичні, як ну, на сьогоднішній час війни. Знову таки, війна у нас вже більш технологічна, і одного такого роду кажан може замінити відверто дві або три гармати, які будуть стояти на цьому напрямку, при умові, що обслуговування і транспортування, його вага буде набагато менше. Бачив особисто його в дії, він може працювати на достатню кількість кілометрів, практично в тил, унеможливлюючи логістику, під'їзд, а також раннє виявлення противника, яке дозволить нам зробити все в майбутньому, щоб противник не зміг доїхати до наших передових позицій, знищивши їх ще навіть до під'їзду в їх тил.
Зрозуміли. Пане Максиме, ми дуже дякуємо вам, що ви змогли долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу роботу. Це був Максим Матвійчук, командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Національної гвардії України. Нагадаю, що ми з ним говорили про ситуацію на фронті, зокрема, що відбувається зараз на Бахмутському напрямку.